Виконуємо номер чотириста шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Зі складу двома автівками вивезли три тисячі п'ятсот кілограмів цукру. На одну автівку навантажили тридцять два, а на другу тридцять вісім мішків. Скільки кілограмів цукру навантажили на кожну автівку, якщо кількість цукру в кожному мішку була однакова? В умові задачі сказано, що на одну автівку навантажили тридцять два, а на другу тридцять вісім мішків. Знайдемо кількість мішків, які навантажили на дві автівки. Для цього тридцять два додамо тридцять вісім. тридцять два додати тридцять вісім – це буде сімдесят мішків, мішків навантажили на дві автівки. Також в умові задачі сказано, що всього було три тисячі п'ятсот кілограмів цукру, і причому кількість цукру в кожному мішку була однакова. Отже, знайдемо, скільки кілограмів цукру у кожному мішку. Всього три тисячі п'ятсот кілограмів і сімдесят мішків. три тисячі п'ятсот ділимо на сімдесят, це буде п'ятдесят. п'ятдесят кілограмів цукру у кожному мішку. Цукру у кожному мішку. Тепер ми вже знаємо, що у кожному мішку по п'ятдесят кілограмів цукру. Тобто можемо дати відповідь на наші два основні питання, скільки кілограмів цукру навантажили на кожну автівку. На першій автівці було тридцять два мішки, да в кожному мішку по п'ятдесят кілограмів. Отже, тридцять два множимо на п'ятдесят, маємо тисячу шістсот кілограмів. Навантажили на першу автівку. На другій автівці було тридцять вісім мішків цукру, і в кожному мішку знову ж по п'ятдесят кілограмів. тридцять вісім множимо на п'ятдесят, у нас буде тисяча дев'ятсот кілограмів. Навантажили На другу автівку. І записуємо відповідь. На першу тисячу шістсот кілограмів, на другу тисячу дев'ятсот кілограмів.